Так, друзі, трошки будемо з вами їхати і говорити. Це набагато цікавіше. Значить, е- літо, погода шикарна. В машині їздити трошки е- жарко, насправді. І вже треба, по суті, замінювати на якийсь альтернативний транспорт. В моєму випадку самокат. Е, набагато цікавіше насправді. І з точки зору швидкості пересування, і так само з точки зору ціни, мабуть, навіть ще. Оскільки, якщо так порахувати, то якщо ви заряджаєтеся вдома, батарейка десь приблизно два з половиною кіловати, якої вистачає кілометрів на сто орієнтовно, то вартість кілометра десь там в районі десяти копійок. Ну, тобто, досить і досить недорого. Тому, тому, як варіант альтернативи автомобілю в таку погоду шикарну, то, звісно, це чудовий варіант. Показую вам, що важко досить е, втиснутися, тому що місця мало, і от в таких випадках я вже змушений з'їжджати, бо дійсно небезпечно, якщо так під автобус десь виїжджати, зовсім небезпечно. Ну і якщо ми переходимо дорогу, то пам'ятаємо, що треба вставати з самоката і вже проводити його в руках. Ну і так само тут на Михайлівську також можна, в принципі, заїжджати ось таким чином, що точно є зручніше. Думаю, ті, кому часто треба пересуватися е, з Бердичівської на Київську, вони розуміють, що через Михайлівську це зробити найшвидше, по суті, але авто на Михайлівській не проїде.